Доброго вечора, Оля.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, чому ваш вибір зупинився на нашій компанії саме? На компанії САКС?
Ну, є насправді декілька критеріїв, по яких ми вибирали. В першу чергу, для нас було важливо обрати бетонне спорудження, а не пластик. Відповідно, коло звузилося. А наступним етапом, коли ми з вами поспілкувалися, нам якраз було досить з вами приємно спілкуватися. І крім того, вся інформація, яку ви надавали, була чіткою, ясною і зрозумілою. Тобто воно дало нам розуміння того, як це все буде відбуватися, і весь процес, простими словами, був зрозумілий для нас, тому не залишалося майже жодних запитань.
Скажіть, Ольга, що сподобалося у нашій роботі вам?
В першу чергу мені сподобалося те, що ви займалися абсолютно всім, тобто ніякі нюанси, де взяти, кого замовити, там додаткову техніку, тобто всі супроводжуючі елементи, які потрібні для виготовлення каналізації, для її встановлення, для всіх процесів, абсолютно нас не хвилювали. Тобто це набагато спрощує життя, так можна сказати, не ускладнює різні технічні моменти і, звісно, і менше витрачаємо часу. Це саме основне. Наступні кроки це були, коли вже сам процес встановлення. Знову ж таки, команда злагоджена, все дуже швидко робили, наскільки це можливо, і, відповідно, ми отримали результат доволі швидко.
Дякую.
Будь ласка.
Оля, скажіть, будь ласка, на вашу думку, що би потрібно було покращити в нашій роботі або змінити, щоб ми стали ще кращими?
В загальному мені все дуже сподобалося і, звісно, питань до професіоналізму немає. Єдине, можна вам порекомендувати, це збільшити або виробництво, або кількість людей, для того, щоб не потрібно було очікувати так довго на сам, ну, тобто, коли вже можна буде приступити до роботи. В принципі, це все.
Добре, дякую.
І ще можу додати пункт один, це дуже сподобалося, що кільця каналізаційні, які в нас вже були, вони дуже акуратно, можна так сказати, вийнялися, якщо це правильне слово, в тому сенсі, що вони вийнялися цілими і неушкодженими, це все акуратно землю було забрано кругом них, тобто все, що було в землі, все лишилося в цілісності, і воно буде мати друге життя. Правда, не в нас.
Від себе хочу додати, що це, ну, не так часто буває, що це залишається цілим.
Так, це справді важка робота, і тут окремо дякую.
Дякую вам.